Всім привіт! Сьогодні готуватиму справжнісіньку українську смакоту – смажених карасиків. Але не просто так, а з маленьким секретом, який у нас на Херсонщині передають майже як кулінарну традицію. Хтось рибу просто чистить і кидає на сковорідку, але ми робимо інакше. Спершу, звісно, карасів гарно очищаю від луски, промиваю і підсушую. А далі головний момент. Я беру гострий ніж і роблю густе-густе карбування по боках рибки. Тоненькі надрізи майже до кісточок. Саме вони наша фішка. Кісточки в такій риби після смаження ніби розчиняються, стають м'якими. Їх просто немає. Перед смаженням я натираю карасів сіллю і даю трохи постояти хвилин п'ятнадцять-двадцять. Далі розігріта сковорідка з олією, і карасі лягають на неї, зашипіли, зарум'янились. А ще для більш особливого смаку я підсмажую ароматну цибульку до золотистого кольору і викладаю зверху на рибку. Така простота робить справу неймовірно апетитною і домашньою. Ви тільки уявіть собі, золотиста скоринка, всередині ніжне м'яско і без відчуття дрібних кісточок. Оце і є справжнісінький херсонський секрет.